Чорний список українців, яких не бажають бачити на власній території, склали брати-слов'яни із суміжної Російської Федерації. У ньому на тепер уже 20 тисяч прізвищ, і той перелік лише збільшується щоденно. Людей знімають з потягів, висаджують з автобусів, не пускають до літаків. Просто під час перетину російського кордону. І до терористів зі злочинцями наші співвітчизники, які потрапили під роздачу, не мають жодного стосунку. Просто такою раптово стала посилена братерська міграційна політика. Людмила Бадалян тему дослідила і стверджує, без політики великої тут не обійшлось.
Ірина вдивляється в свій паспорт. Із потяга до Москви її висадили, начебто через нього.
В моей фамилии, значит, мне было сказано, что вот у меня буква «Л» исправлена, и буква «С» вроде как размазан там хвостик. Вот показываю, смотрите. Есть там что-нибудь? Я не вижу.
Жінці пощастило, їй причину назвали. Здебільшого ж просто ось так. З переліку можливих варіантів в документах міграційна служба обирає безаргументовний пункт. В'їзд до Російської Федерації не дозволено. Владислава кілька днів тому зняли з поїзда до тієї ж Москви. Тепер у чоловіка не пройшла і спроба з літаком.
У мене лично фамілія з 8 букв, плюс ім'я, отчество, паспортні дані. Це як мінімум треба, ну, нажати разів, мабуть, 50. Но вони там нажимають три рази і кажуть, що для вас закритий просто в'їзд.
Сусідський кордон тепер на замку майже для 20 тисяч українців. Так і надалі Москва боротиметься з масовою міграцією.
Эта цифра уже серьезная, и она должна заставить задуматься, что правила нужно соблюдать. Мы ничего неожиданного не делаем.
Про посилення міграційного контролю Росія й справді попередила ще влітку, але такого довгого списку ніхто не чекав. Нев'їзні туди стали 365 тисяч іноземних громадян. Якщо іноземний громадянин перебував у Росії понад 120 діб, йому можуть заборонити в'їзд на 3 роки. Також потенційні нев'їзні – ті, хто впродовж року двічі порушив адмінкодекс, наприклад, не сплатив штраф або порушив громадський порядок. Якщо з Росії додому людину відправили в судовому порядку, повернутися дозволять уже за 5 років. За повторного порушення кордон погрожують закрити на всі 10. Честь тих, кому причини не пояснювали, збирається відстоювати вітчизняне Міністерство закордонних справ.
Ми вважаємо, що громадянам при виїзді, якщо вони порушили це міграційне законодавство, їм на це має бути вказано при виїзді.
З 2015 року до Росії в'їзд із закордонним паспортом, а в найближчому майбутньому доведеться уважно рахувати дні.
Суммарно иностранный гражданин в течение полугода находится 90 суток.
Если у него есть разрешающие документы, он продолжает находиться. Но если у него нет разрешающих документов, то он выезжает и въезжает обратно через 180 дней.
Щоправда, про такий коридор для іноземців міграційна служба Росії тільки замислюється. А поки перед тим, як купувати квиток, радить себе перевірити, надіслати їм запит на своє прізвище і сподіватися на швидку відповідь.
В течение 30 дней. Есть возможность направить запрос в электронном виде через сайт Федеральной миграционной службы.
Як відмовлять, не забороняється йти до суду, хоча на таку тяганину наважаться одиниці. Між собою люди вже почали обговорювати варіант зміни прізвищ у документах. Людмила Бадалян, Маргарита Ситник, Костянтин Павлов. Новини 2+2.